Всім привіт! Сьогодні в нас буде малювання на планшеті, так як я не маю доступу до традиційного малювання, буду радувати вас хоч такими відосиками. На планшеті я малюю дуже рідко, планшету рік, а малювала, напевно, лише раза два. І так, що ми робимо? Цю картинку дуже легко повторити, в принципі, будь-яким акриличком, гуашкою. Спочатку від блакитного до, сві... до білого ми шліфуємо небо. Далі я малюю ось таким чином один вид гір. Потім беру темніший колір і це все замальовую, як інші гори. Потім беру темно, щось таке ближче до темно-коричневого і замальовую нашу землю. Ну, майже чорне, але, як бачите, не зовсім такий відтінок чорного. Далі дублюю шар, тобто у вас просто хай він підсохне. І буду зараз малювати е, паркан. Картинка доволі осіння буде, така, знаєте, ну, чесно, я б намалювала б тридішку, але, знову ж таки, не маю доступу до традиційного малювання, малюю як можу. Тут я трошечки буду ще в деяких моментах підтуплювати цими кісточками, бо, ну, не малюю на планшеті, і мені зараз важко так швидко згадати, який там розмір повинен бути, колір і всякі деталі. Це зараз я накидаю, як буде йти наш парканчик, промальовую його. І за парканом у нас буде осіннє дерево. Я його намітила ось такою крапочкою. Далі збільшую пензлик і промальовую просто чорною фарбою стандартне дерево. Далі ви малюєте будь-які гілочки, як вам подобається. І працюємо з парканчиком. Я його трошечки збільшую. Беру щось таке, давайте так, жовто-біле. І малюю зліва ось таку, ось такий блік. Тут, дивіться, можете зробити біле, можете зробити навіть трошечки до блакитного. Але чомусь мені захотілося такого жовтуватого відтінка, хоча на небі такого немає. Але не знаю. Ну, чомусь так. Чомусь мені так подобається більше. Далі таким ж самим чином я буду проробляти і наш паркан. Але спочатку туди буду додавати е, ці, ну, переполонки, такі палочки. І далі буду його, звичайно, ще додавати бліки. Тут, як бачите, я трошечки налаштую е, світлість самої фарби, розмір. Ну, трошечки, знаєте, треба підлаштуватися. Я не знаю, чи потрібно вам озвучувати прям конкретно, що я налаштовую на той кісточки, тому що я не впевнена, що мої підписники взагалі малюють на планшетах, і їм це цікаво, така тема. Тому напишіть в коментарях, чи потрібно більш детальніше розповідати з точки зору, як планшета я використовую, чи можна просто так, знаєте, в основному накидати просто, що за чим я малюю, і щоб ви просто змогли це все повторити гуашкою, акрилом чи акварелью, дивлячись, якій техніці я буду малювати. Тому що мені тут дуже, ну, важкувато <laughs> оцінити ситуацію.
Ще такий нюанс, я знаю, що тут є дуже багато приколів, як це все малювати швидше, крутіше, прикольніше, але я дійсно кайфую від процесу, коли я на планшеті малюю так само, як в традішки. Тобто в традішки ще немає, типу, розділіть лінію на два, там і у вас буде симетрично все малюватися, або ще якісь приколи, там повністю зробити заливку однотонну, там ще такого немає, немає. Тому тут тільки прикол я використовую це зі слоями, з кісточкою темніше, світліше, скажімо так, да? І, в принципі, все. Ось далі, наприклад, в мене є улюблена кісточка, вона знаходиться в акварелі. Вона просто ідеальна для листочків. Це, типу, щось, знаєте, аналог моєї кісточки для дерев, оце щось типу воно. Тому, як бачите, я тут знову використовую цей прикол із шарами, типу, що він там буде на задньому фоні, на передньому фоні. Ну, такий, знаєте, типу, легка деталь, деталь, знаєте, яку я в діджитал реально використовую. Все інше просто кайфую від процесу, намагаюся щось в діджиталі зробити, як в традішки. Тут у нас все, бачите, як уже листочки різні. Використовувала просто щось типу а-ля бордового, помаранчевого. До речі, подобається дуже такий відтінок помаранчевого. І світлий такий жовтенький. Далі я ще промальовую травинки. Я взяла кісточку в даному випадку як м'ягеньку ручку, по крайній мірі вона так називається. Щоб промалювати відносно тоненькі такі, знаєте, стебелинки, додавала ще трошки коричневого, мені здається, воно тут було в тему. І зверху переключила ще шар і провела ще ті самі стебелинки поверх самого паркану. Далі я трохи додала синьої тіні і ще розтушувала оці всі листочки, затушувала їх, щоб вони так не кидалися в очі. Мені здається, так якийсь такий цікавий ефект вийшов. Та, один плюс традишки, ой, не традишки, один плюс digital, що ти тут можеш трошки експериментувати, не так, як в традишці, і такі доволі прикольні ефекти робити, які потім ти згодом можеш або прибирати, або залишити. Ще додаю трохи якихось світлих частин на наші гори, тому що я трошечки забула це зробити. І обов'язково, те, що мені дуже подобається тут робити, на картині ставити свій підпис. Мені прям от, ну, дуже оці тонесенькі лінії, бо в житті ти так, ну, в традішки не завжди зробиш, а тут прям мені подобається ця каліграфія, типу білою ручечкою, все так гарно, ну, типу щось такого. І ще тут є прикольна функція, це для тих, хто любить знімати своє малювання. Зверху нажимаєте там, де рекорд, запис, і ви можете зберегти у форматі відео таке. Воно може бути п'ятнадцять-тридцять секунд або одну хвилинку. І ось, в принципі, яке відео прискорене в мене вийшло для Тіктока, Інстаграму, чому б ні, ідеально такий швидкий туторіал виходить. Всім дякую за перегляд і можете в коментарях написати, як вам формат ще такого відео, тому що найближчим часом, скоріше за все, в мене вийде тільки записати діджитал на осінню тематику, поки немає доступу особливо до традішки, але хоч так, покайфуємо від малювання.